Друзі, всім привіт! З вами Лана Ра, дитяча письменниця та художниця. Пропоную разом зі мною сьогодні поринути у світ трипільських символів, але насправді секрет нашого уроку буде в тому, що ми зробимо цікавий фон, цікаві структурній техніці і застосуємо різні, різні такі прийомчики цікаві. Наприклад, нам знадобиться ниточки, е, можна ось такий валик, або можна щось таке кругле, щоб можна було проводити. Ви зрозумієте по ходу уроку, для чого це. І пензлик такий не дуже красивий, для того, щоб він залишав не одноманітне таке зафарбовування, а робив текстуру красиву. Потрібні будуть гуашеві фарби. У мене фон буде зеленим, різної тональності, тобто світла, темна і можна ще взяти коричневий колір. Також потрібні будуть фломастери або олівці, які світлі, світлі тони, для того, щоб вони відтінялися на темному фоні. Так, у мене планується темний фон, на якому я оберу якісь з цих символів і буду їх зображувати на ньому. Що ж, почнемо з фону. Так, от я просто в такому хаосі буду. Так, зараз я приберу те, що нам поки не потрібно, бо поки що у мене до гуаші можна додавати водички. Це акрил ми не розбавляємо водою, а гуашеві фарби розбавляємо. Але не дуже. Якщо у вас рівний пензлик, він не буде залишати таких от цікавих прорізаних ліній. Бо, звісно, рівний пензлик, він все красиво затоновує. А ось саме такий пензлик нерівний, Тому, коли у вас псуються пензлики, їх можна не викидати, не поспішайте їх викидати, вони вам будуть у нагоді для красивих фонів. От бачите, який він виходить неодноманітний, він виходить красивий, як, в принципі, і є травичка. Так, я думаю, що це буде в мене як трава, на якій будуть символи. Ну, тобто, малюнок завжди з чимось асоціюється. Немає такого, що це невідомо що. Так влаштований людський мозок, що він сприймає, порівнює і проводить якісь паралелі. Ну, от тут я думаю, що всі погодяться, що це схоже на трави, на травичку. Так, ну достатньо. Тепер я сконструюю для фону. Далі для нього я сконструюю цікавий такий валик, щоб він мені допоміг зробити красиву текстурку. Для цього нам потрібні якісь нитки. Ось мені ці нитки, вони вже старі, вони мені не потрібні. Тому художники можуть користуватися всім, що не потрібно. У них завжди це потім виходить, що дуже потрібні речі. Так, десь воно повинно бути товстіше, десь тонкіше. Так, я ж хочу, щоб в кадрі це було видно. Просто намотуємо, але не затягуємо, щоб воно все пропрацьовувалося. Так, і десь товстіше, десь тонкіше. Все, я зупинюся. Тепер я це зв'яжу.
Для того, щоб ця текстура була видна, треба взяти трохи інший відтінок. І я планую, щоб він був темним, а тому мені потрібна темна зелена фарба та чорна фарба. Так, дивіться, я взяла тарілочку, щоб було зручно робити валиком, який я сконструювала, щоб мені було зручно його тут розмішувати. Так, зараз ще додам зеленої фарби. Ну, спробую. Так, мені подобається те, що виходить. Можна і в інший бік, але тут головне, щоб залишилося, щоб воно було не все промальовано. Так, і бачите, тут вузлики як промальовуються красиво. Ось така мені потрібна неодноманітна структурка, яку я трошечки домалюю. Так. Можна додати трохи, але буквально трошки-трошки більш світлішого відтінку. Зараз ми спробуємо такий експеримент. Але щоб не зіпсувати. Тут треба, коли ви робите такі фони, треба своєчасно зупинитися, щоб не було перебільшення. Я зараз буквально трошечки такі ось плямочки. Так, нібито ледь помітні, але вони урізноманітнюють. Все, що ви будете робити, воно урізноманітнює ваш малюнок.
Так, ну все, тепер треба дочекатися, щоб воно підсохло. Нагадую, що фарби ми закриваємо обов'язково, щоб вони не засохли, бо гуаш, вона швидко схоплюється. І поки фон висихає, ви собі обираєте приблизно символи, які б ви хотіли зробити. От я зараз їх наближу, ви можете собі заскрінити. Тут я залишила підписаними, що означають які символи. Так, от давайте я зафіксую, можна заскрінити і зробимо їх на цьому фоні. Помалюємо, можна малювати фарбами, можна олівцями спробувати, можна фломастерами або гелевою ручкою. Це вже як вам сподобається промальовування, який саме ефект, результат ви хочете досягнути. Так, от, наприклад, я візьму зелений такий колір і спробую, ну, якийсь от спіральку зробити. Ну, доволі таки видно. В принципі, можна, мабуть, так і залишатися. Так, ось тут у мене буде дерево життя. Хай воно буде велике. Так, дерево життя в нашій культурі це завжди дуже важливий символ, його скрізь зображують. Але мені не подобається, що не дуже гарно видно. Мабуть, застосую ще білий маркер. Ну от, сонечко. Так, гуаш не дуже добре підсохла, тому... Але воно красиво, воно не дуже яскраво і тому цікаво. Так, символ гори ні, не висохло. Все треба експериментувати. Немає такого, що ви знаєте, як воно точно вийде. І ніколи не засмучуйтесь, якщо щось не виходить.
Так, це в мене символ засіяне поле. Ага. Це також символ поля. У них завжди ромб. Це поле. Маркери інколи забиваються, для того, щоб їх почистити, треба просто постукати вниз. Так, ось такий символ поля. Далі, що у нас тут є? У нас тут є гори. Нехай будуть гори. Потім це, ці символи можна використовувати, коли ви щось малюєте. Так, от баранці у нас дуже часто і зараз використовують. А ось тут віл, бик, велика рогата худоба. Як цікаво. Такий от знак. Такий простенький-простенький. А, коник. Красивий символ. Птахи. Птахи в гнізді називаються. Так, а ось тут є квіти життя.
Ще один знак худоба. Так, урожай. Такий цікавий знак зв'язок часів. Спіраль така от. Мабуть, малось на увазі минуле, майбутнє, теперішнє. Зоря. Така от зірочка. Так, тут я сонечко наведу. Бачите, маркер почав краще малювати, краще його видно. Добрі сходи. Тепер, коли робите малюнки в трипільському стилі, можете використовувати всі ці символи. Так, це також зв'язок всього сущого. Мабуть, якийсь божественний, божественний знак. Так, ось тут ще є зберегти такий знак, оберіг. Поселення біля гори. Тобто це не просто знаки, це ціла писемність, якою можна передавати якісь знання, відомості. Це початок і кінець. Ось такий символ. Так, ще є красивий такий знак. Зв'язок або разом. Так, що ще цікавого ми забули? Є красивий знак корнеплоди.
Такий знак збіжжя. Тобто всі насінинки, вони зберігаються і різні. Такий цікавий знак. Просто птахи. Можна їх декілька зробити. Так, це дерево життя я все ж таки наведу. Бо, бачите, зелений колір він не дуже. А цим якраз дуже добре. Так, які ще, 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 ще які, а, між іншим, гори, у них три, тричі такі гори. Вода, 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 куди ми воду? Ну, нехай вода буде тут. Ще наведу спіраль на сході сонця. Є такий знак. Зерно в землі. А це вже сходи врожаю. Я його сюди поміщу. Так, тут ще є у нас людина, центр Всесвіту, яка, власне, і малює. А ще є захист старших. Це вже такий знак у них, як захист поколінь, роду. Ось такий Знак. Тут змії ще є. Змії в плані позитивному. У трипільців це позитивний знак. Вони дуже шанували змій. Підсумок лінії життя. Ну, в принципі, ще красива земля під снігом. Ну, і я думаю, що я просто додам ще дерев. Дерева – це завжди позитивно, дерева треба берегти. Також добавлю, додам якихось спіральок. Так, тут не веду, бо тут сірий колір, а вже нехай все буде в одному стилі, білому. Завжди, коли вам щось не подобається, не бійтеся виправляти. І все ж таки зеленим я додам ще додаткових деталей. Як у них це квіти життя, або ще зірочок додам. Це вже я прикрашаю малюнок. Мені хочеться його трошечки завершити, щоб він був сприймався цілісно і цікаво. Щоб завжди можна було запитати, як це зроблено, яка у вас цікава техніка. Тобто поєднуйте більше всього, і питання такі вам обов'язково задаватимуть. Ну, можна, можна краплі, між іншим, ми не зробили дощик, а дощик трипільці дуже шанували, бо вважали, що сонце, дощик – це дуже важливі символи для врожаю. Так воно і є. Адже без дощика все буде сухе, нічого не буде рости. Ну, олівець не дуже сильно його видно. Трошечки видно, але не зовсім, не так, як би хотілося. Ну, якихось крапочок можна додати. Все. Символи ми зобразили, які от підготовлені були. Мені здається, майже все. От тут тільки день і ніч. А, що ще? Ну, в принципі, все. Лише день і ніч ми не зробили. А, зерно для зберігання. Можете їх повторювати, можете повторити ще, але головне, що мені хотілося показати, яка може бути красива, красиво можна зробити фон неодноманітним і цікавим. Таким текстурку фону зробити гарно. Робіть свої символи, малюйте їх у своєму порядку, може ви ще якісь захочете зробити. І я думаю, що ця вправа, вона буде корисна для того, щоб наступний раз, коли ви будете малювати якийсь малюнок з глечиком, чи, можливо, натюрморт, або рушники, будь-що. Просто вам знадобиться, ви будете знати, які існують елементи, які можна використати в ваших малюнках.
Все. Чекатиму на ваші роботи, позначайте мої сторінки, щоб я побачила ваші чудові малюнки. Ставте хештег школа Лани Ра. І тоді до зустрічі! Ваша Лана Ра.